Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про G P T Pilot. У світі, де штучний інтелект щодня розширює свої можливості, з'являється проект, який обіцяє змінити уявлення про розробку програмного забезпечення. Це G P T Pilot – репозиторій, що голосно заявляє про себе як перший справжній ШІ-розробник. Забудьте про звичайні автодоповнення чи простий генератор коду. G P T Pilot – це ваш новий напарник, який будує повноцінні додатки, а не просто їх частини. Що ж робить G P T Pilot таким особливим? Його основна ідея полягає в тому, що він не просто генерує код, а створює повноцінні додатки крок за кроком, подібно до живої людини-розробника. Це не той ШІ, що видає вам весь код одразу, а потім ви боретеся з багами. Натомість G P T Pilot працює за принципом дев'яносто п'ять відсотків коду пише ШІ, а п'ять відсотків людина. Це означає, що він розробляє функціонал, налагоджує його, спілкується з вами про виявлені проблеми, запитує на рев'ю, а ви, як розробник, контролюєте процес та допомагаєте вирішувати складні моменти. Унікальність цього проекту криється в його багатоагентній архітектурі. Тут працює ціла команда віртуальних агентів від Product Owner та Specification Writer, які уточнюють вимоги, до Architect, що обирає технології, і, звичайно, Developer та Code Monkey, які безпосередньо пишуть код. Але найцінніші агенти – це рев'ювер та дебагер, які перевіряють кожен крок, виявляють помилки і допомагають їх виправити в процесі розробки. Цей ітеративний підхід дозволяє G P T Pilot адаптуватися та вирішувати проблеми на льоту, роблячи його набагато ефективнішим за інші генератори коду. G P T Pilot також виділяється своєю здатністю працювати в масштабі. Він не обмежується простими міні-проектами. Завдяки механізмам фільтрації коду ШІ не перевантажується всією кодовою базою, а фокусується лише на релевантних частинах для поточного завдання. Це дозволяє продовжувати роботу над проектом, додавати нові функції вже після його завершення. Кому ж буде корисний цей проект? Кожному розробнику, який прагне прискорити процес створення додатків, зменшити рутинну роботу та отримати потужного помічника для реалізації складних ідей. Чи ви новачок, який хоче побачити, як створюються додатки, чи досвідчений фахівець, який шукає способи підвищити свою продуктивність, G P T Pilot запропонує вам унікальний досвід співпраці з ШІ. Почати роботу надзвичайно просто. Або завантажте розширення для V S Code, або скористайтеся C L I інтерфейсом, налаштувавши свій ключ A P I та залежності Python. Із понад тридцятьма трьома тисячами зірками на GitHub та підтримкою A I Combinator, G P T Pilot вже завоював значну популярність у спільноті розробників, доводячи свою цінність та інноваційність. Якщо вас зацікавила ідея мати власного ШІ-розробника, обов'язково завітайте на сторінку репозиторію G P T Pilot на GitHub, дослідіть приклади створених додатків та приєднуйтеся до їхньої спільноти в Discord. І, звичайно, не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди найцікавіших технологічних новинок.